І так, прийшов на ось цю площадку. Ось тут є декілька автомобілів. Мене цікавить ось цей Hyundai. Всі, хто зайшов на мій канал, я займаюся підбором автомобілів з Нідерландів, Норвегії та Німеччини. Доставляю автомобілі в Чехію, Польщу, Словаччину та Україну. Погода, звичайно, сьогодні не вийшла. Ось такий автомобіль. Чекаю на продавця, тому що тут все закрито. Автомобіль дуже хорошої комплектації, на шкірі, повний привід. Зараз вам покажу. Не знаю, чи бачите, ось така шкіра. На автоматі автомобіль гарно виглядає. Панорами, як бачите, немає. По красці я його вже провірив. Автомобіль в рідній красці. Ось так виглядає. Якщо когось цікавить автомобіль, можете звертатися, я займаюся пошуком хороших автомобілів.